Туркеня, голова жіночої консультативної ради Дарницького району міста Києва, яка ідея створення жіночої консультативної ради виникла після реалізації проєкту «Жінка-лідерка місцевої громади». Дякую, що були залучені до участі в цьому проєкті. І після певних заходів, які відбувалися в рамках проєкту, виникла ідея, що жінок в районі, активних жінок в районі настільки багато, що їх потрібно згуртовувати, що кожна з них це індивідуальна одиниця, це індивідуальне ядро, яке, якщо згуртувати, може виникнути така міцне коло, яке може подолати багато чого. І щоб це був такий маленький старт для дівчат, які, можливо, соромляться, але готові втілювати свої проекти в життя, які готові йти, наприклад, в політику, які готові займатися активною громадською роботою, але, на жаль, є якісь там внутрішні бар'єри.
Угу. Скільки у вас зараз орієнтовно активісток?
Близько 50.
Угу.
На початку нас було 25, згодом дівчата долучаються. І сьогоднішній захід, <laughs> жіночий форум Дарниці, це такий перший наш великий проєкт, мета якого активізувати жінок до активної діяльності громадської в нашому районі. Сподіваємося, що сьогодні в роботі наших малих груп ми зможемо напрацювати якісь цікаві речі, які потім будемо намагатися лобіювати в міській раді, міській адміністрації, для того, щоб нас почули.
Угу.
Тому що, на жаль, є дрібні речі, на які чоловіки не звертають уваги, не тому, що вони їх не бачать, тому що вони не розуміють, що це може бути некомфортно, що це може бути небезпечно, що це може не подобатися дівчатам.
Наприклад.
Наприклад, дитячий майданчик. Чомусь дитячі майданчики у нас розраховані тільки на одну вікову категорію, а якщо спортивний майданчик, то чомусь розрахований тільки для хлопчиків. Хоча дівчатка в підлітковому віці також готові займатися спортом, але замкнутий простір для заняття футболом або баскетболом не стимулює їх для заняття таких активних спортивних ігор. Одне, коли ми проводили в своїй початковій діяльності невеличкий гендерний аудит нашого району, то стикнулися з такою проблемою, як вивіски на будинках. Банально, банальні речі, але виявляється, що їх просто немає. І це не тільки дівоча проблема, да, це проблема кожного, тому що, приїхавши в новий район, ми, на жаль, не можемо знайти будинок чи вулицю, на якій ми перебуваємо.
Угу. Угу. Так, це правда. А вам вдалося щось зробити за період існування вашої консультативної жіночої ради?
Трошки так. Принаймні до нас почали прислухатися, і багатьох вже лякає слово гендер. Типа, знову своїм гендером, да почуємо вас, почуємо.
Добре, що очікуєте в кінці заходу? Мається на увазі, який результат, про що мрієте в кінці?
Сподіваємося, що сьогодні ми зможемо напрацювати цікаві пропозиції, які в подальшому будемо презентувати в Дарницькій адміністрації, в міській адміністрації, які будуть втілюватися в життя, почують те, що дівчата хочуть бути підприємцями, але, на жаль, не мають можливостей, що нас почують про те, що нас турбує відсутність простору для відпочинку людей похилого віку, почують те, що в нашому районі недостатньо громадських вбиралень, про які ніхто не підіймає, тому що це сором.